Продовжую підбірку новорічних салатів та закусок до святкового столу. Сьогодні готуємо святковий різдвяний віночок. Для вашої зручності усі інгредієнти я прописала в описі під цим відео. Після перегляду відео підписуйся на канал, адже у мене доступні цікаві святкові різноманітні рецепти, які точно тобі знадобляться в подальшому. А ми продовжуємо готувати.